Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії "Кам'янець-Подільський". Це програма "Варто знати", і ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Нашу попередню програму ми присвятили темі соціального захисту і знову маємо цілий пакет питань на цю ж тему, тож продовжуємо. Чи має право мама двох неповнолітніх дітей на додаткову соціальну відпустку і чи може роботодавець відмовити їй у цьому?
Ну, згідно чинного законодавства, саме закону про відпустки, чітко передбачено, що додаткова соціальна відпустка надається жінці при наявності двох і більше дітей віком до 15 років. Тому це 10 календарних днів щорічно, тому це обов'язкова відпустка, значить, яка передбачена законом, і у випадку, навіть якщо жінка її не використає, то вона може бути використана в будь-який момент. У випадку звільнення, значить, якщо вона не була використана, її вартість компенсується. В той же час закон про відпустки, а саме стаття 10, порядок надання відпусток, визначає, що дана відпустка надається у час, який визначений самою жінкою. Тому в даному випадку роботодавець не має права відмовити, він зобов'язаний надати цю відпустку. Якщо він не надасть, ну це вже буде порушення трудового законодавства, і особу можуть притягнути до відповідальності.
Наступне питання. Чи має право доросла особа з другою групою інвалідності безкоштовно користуватись громадським транспортом, зокрема приватними маршрутками?
Ну, з одного боку, це просте, а з іншого боку, це дуже складне питання. Просте, якщо дати однозначну відповідь, згідно закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, інваліди першої і другої групи мають право користуватися безкоштовно засобами громадського транспорту, в тому числі і міським транспортом. Це прописано в даному законі. Але стаття 38.1 також передбачає, що пільгове перевезення осіб з інвалідністю здійснюється усі підприємства транспорту незалежно від форми власності та підпорядкування відповідно до закону України про транспорт. Тобто йде відсилка до спеціального закону, закону України про транспорт. Закон України про транспорт, а саме стаття 7, говорить, що відшкодування збитків від безплатних перевезень пільгової категорії громадян регулюється нормативними актами Кабінету міністрів України. Тобто законодавець визначив, що Кабінет міністрів України повинен відпрацювати відповідні нормативні акти, ввести їх на територію України. І тут починається саме цікаве. Значить, ці нормативні документи в нас діють вже дуже давно. В той же час Кабінет міністрів України не виконував ті функції, які передбачено законами, і такі нормативні акти взагалі не приймав. Дійшло до того, що було звернення з позовом до суду, і у 2021 році Окружний адміністративний суд міста Києва, значить, прийняв рішення у справі, де, розглянувши в судовому засіданні справу щодо регулювання відшкодування збитків безоплатних перевезень пільгових категорій громадян, ухвалив позов задовольнити повністю. Суд визнав протиправною бездіяльність Кабінету міністрів щодо неприйняття нормативно-правового акту, який регулює відшкодування збитків від безоплатних перевезень. Тобто в даному випадку Кабінет міністрів України мав прийняти нормативний документ. Відповідно, цей нормативний документ мав би регулювати ці взаємовідносини і здійснювати відшкодування від пільгових перевезень. Оскільки сам закон про автомобільний транспорт, а саме стаття 37 пільгові перевезення пасажирів автомобільного транспорту чітко передбачає, що види та обсяги пільгових перевезень встановлюються замовленням, у якому визначається порядок компенсації автомобільним перевізникам, які здійснюють перевезення пасажирів на маршрутах загального користування, збитків від цих перевезень. Тобто в нас є цілий перелік нормативних документів, законів і постанов Кабміну, де великій кількості громадян надає право на безоплатний проїзд. В той же час будь-який безоплатний проїзд передбачає, що перевізникам, які здійснюють пільгові перевезення, має бути здійснено відшкодування. І відшкодування не просто, а якщо органи влади чи органи місцевого самоврядування приймають рішення надавати послугу по пільговому перевезенню, значить вони повинні укласти договір і відшкодовувати ці витрати. Якщо ми говоримо, наприклад, про нашу Кам'янець-Подільську міську громаду, в свій час всі пам'ятають, що всі перевізники на території міста здійснювали пільгові перевезення. Це і комунальний транспорт, і приватний транспорт. Встановлювалося в межах того фінансування, яке виділялося, наприклад, з 10 по 16 годину. Потім міська рада прийняла рішення, що фінансування нема, значить, і відшкодування приватним перевізникам припинили. В даний час здійснює пільгове перевезення виключно тільки комунальний транспорт, йому йде відшкодування. Тому, якщо, наприклад, органи влади, органи місцевого самоврядування відшкодовують витрати, відповідно, перевізник повинен перевозити. Якщо витрат не відшкодовуються, у нас були випадки, наприклад, пільгове перевезення приміські на території Кам'янець-Подільського району, коли просто коштів не вистачало і перевезення пільгове зупинилося. А можу пояснити, наприклад, що декілька років вже коли, значить, після 2020 року громади стали окремими, значить, райадміністрація, районний бюджет вже не відшкодовує цих витрат. Мені взагалі невідомо, чи укладені хоч з кимось з перевізників відповідні договори на пільгове перевезення, оскільки для відшкодування, наприклад, в свій час на території міста Кам'янця-Подільського, Кам'янець-Подільського району взагалі були розроблені перші такі нормативні документи. Якщо, наприклад, по приміських перевезеннях діяла схема, коли або бралися квитки на автовокзалі пільгові і їм відшкодовували, або якщо десь приміські ближні села, діяв система коефіцієнтів. На жаль, зараз це не працює, тому згідно закону, інвалід другої групи має право на пільгове перевезення. Але чи він може ним скористатися, це вже дуже велике питання.
А якщо говорити конкретно про Кам'янець-Подільський, то перевізники взяли на себе таке зобов'язання, принаймні два пільговики перевозити безкоштовно.
Ну, в свій час, коли в 2018 році проводився конкурс на перевезення пасажирів в транспорті загального користування на території міста, значить, були укладені договори, і міські перевізники взяли на себе зобов'язання, це прописано в договорах, що два особи, які мають, і то там не всі, а певна категорія, кілька категорій мають право перевозити, при цьому їм будь-якого відшкодування не здійснюється.
Кілька категорій.
Тобто Так, вони роблять за власний рахунок, але якщо подивитися по реальному, то вони, звісно, везуть набагато більше.
Перевізники роблять це за власний рахунок.
Значить, робиться за власний рахунок. В той же час, якщо подивитися комунальний транспорт, по тій статистиці, яка йде інформація, там йдуть дуже великі гроші, там йдуть мільйони кожен рік. Але саме цікаво, що за декілька років жодного звіту, скільки ж тих пасажирів перевезли і коли вони перевозяться, абсолютно немає. Якщо раніше, коли здійснювалися пільгове перевезення, в тому числі приватними перевізниками, щорічно був звіт і звітували, скільки перевезли, то в даному випадку все покрито великою таємницею. Ну, на жаль, тобто, скажімо, значить, це говорить про те, що певні посадові особи не зацікавлені розкривати ту відповідну інформацію з урахуванням тої кількості транспортних засобів, які є в комунальному транспорті, то в мене взагалі виникає питання, як можна навозити пільгових перевезень на декілька мільйонів гривень.
Ну, якщо говорити про Кам'янець-Подільський, то не можу стверджувати про те, що дійсно всі пільговики чи навіть кілька категорій користуються цим правом безкоштовного проїзду в приватному транспорті, але точно знаю, що перевізники, скажімо так, роблять таку пільгу для військових. От буквально вчора ми записували програму з одним із військових, який сам говорив про те, що фактично ніколи в цьому не відмовляють військовим. От військових дійсно перевізники везуть безкоштовно. Маємо наступне питання. Чи може одна працездатна людина бути опікуном одночасно двох літніх людей?
Ну, дивіться, ми говоримо про те, людина, яка задавала питання, опікун – це особа, яка призначена судом над недієздатною особою. Якщо говорити, це юридичний термін.
Угу.
Тобто, коли суд визнав особу недієздатною в зв'язку з тим, з певними психічними вадами, або, наприклад, особа, яка зловживає, там, наприклад, алкогольними або наркотичними засобами, коли була проведена експертиза і особу визнали, тобто, скажімо, недієздатною, тоді суд призначає відповідного опікуна. Ну, будь-яких обмежень немає. Але в такому випадку суд враховує стан здоров'я особи, яка повинна здійснювати опіку, її матеріальний стан, скажімо, родинні відносини. Ну, я таких обмежень в законодавстві не бачу. Якщо ж ми говоримо, коли є особи похилого віку, які потребують відповідної допомоги, бо зазвичай дуже люди путають, кажуть, я опікун.
Угу.
Тобто це не опіка, це є таке поняття, як піклування.
Угу.
Тобто, коли особа є дієздатною, але через свій похилий вік, через стан здоров'я, вона потребує сторонньої допомоги.
Угу.
В такому випадку на підставі або по віку, коли вже людям за 80 років і є висновок медичний, що особа потребує стороннього догляду, або особам, якщо їй призначена група інвалідності і є висновок, що потребує стороннього догляду.
Угу.
В такому випадку, значить, звертаються в органи соціального захисту, і туди держава може призначити соціальну допомогу в залежності від загального сукупного доходу сім'ї. І туди цій особі можуть виплачувати соціальну допомогу. Ну, в даному випадку теж будь-яких обмежень нема, але якщо, наприклад, є декілька підопічних, то, відповідно, питання соціальної допомоги не буде взагалі.
Угу.
А заборони, тобто спілкуватися і опікуватися декільком особам, абсолютно немає. Тому я, наскільки я зрозумів, в цьому питанню це більше стосується, чи може особа декілька осіб мати і отримувати соціальну допомогу.
Так.
Ну, соціальна допомога, тобто є випадки, коли особа здійснює догляд, але не отримує соціальної допомоги, оскільки у нас це отримується допомога. Держава виплачує допомогу по малозабезпеченості за здійснення догляду. І тому там виникає, береться до всі доходи сім'ї тої особи, хто здійснює догляд і членів її сім'ї, над ким здійснюється догляд, і туди визначається дохід на кожну особу. Якщо, наприклад, цей дохід перевищує хоча б на одну копійку мінімальний прожитковий мінімум, значить, призначення допомоги відмовляють. Якщо цей дохід менше, значить, допомогу призначають. Тому все залежить від тих осіб, чи вони потребують стороннього догляду, і від доходу тих членів сім'ї, хто потребує допомоги і хто планує надавати відповідну допомогу.
У травні 2025 року особа мала пройти перекомісію з приводу продовження групи інвалідності, але не змогла вчасно повернутися з-за кордону. Тепер є таке питання. Комісію призначили аж на серпень 2025 року і запитують, чи буде втрачено соціальні виплати за ці кілька місяців.
У 2024 році, в кінці року, ми всі пам'ятаємо ті події, які настали в Україні, які фактично призвели до ліквідації медико-соціальних експертних комісій.
Після, скажімо, і подій, які сталися на Хмельниччині, тобто яка була, скажімо, звідси всі течії пішли в Верховній Раді, було прийнято декілька нормативних актів, в тому числі внесено зміни в законодавчі акти щодо реформування медико-соціальних експертних комісій. І було передбачено, що до 1 січня діяли медико-соціальні експертні комісії, з 1 січня діють експертні групи. І відповідно, а ще в 2022 році постановою Кабміну було передбачено, що особи, які не можуть, якщо термін дії довідки МСЕК закінчується під час військового стану і відповідна особа не могла пройти обстеження, то термін дії, тобто встановлювався до закінчення військового стану і ще півроку після закінчення військового стану, якщо особа з певних поважних причин не могла пройти відповідне медичне обстеження. Коли з 1 січня, коли були внесені зміни, то там змінами було прописано, що певна категорія осіб повинна пройти відповідне медичне обстеження, і якщо з певних поважних причин вона не може це зробити, то протягом певного часу особа могла пройти обстеження, і якщо їй підтверджували групу інвалідності, то виплата пенсії продовжилася. Якщо ми говоримо про конкретне питання, травень 2025 року, а призначено на серпень, я би радив цій людині, значить, в будь-якому випадку, якщо в серпні їй буде продовжено група інвалідності підтверджена, ці виплати будуть продовжені соціальні, але з метою, щоб потім не було якихось питань, я би радив цій людині, значить, оскільки в неї є офіційний документ, що призначено на серпень місяць, щоб вона просто взяла копію цього документу, звернулася чи в пенсійний фонд, якщо це йде виплата пенсійних виплат, чи в орган соціального захисту населення, якщо це призначається соціальна допомога, щоб вона надала копію цього відповідного документу, щоб державний орган бачив, що дійсно людина, значить, має пройти обстеження і не виникало питань в частині призупинення виплати соціальної допомоги. Оскільки, наприклад, на початку року, коли, значить, є особи, яким групи інвалідності припинилися, але постановою Кабміну було передбачено і законом, і постановою Кабміну, що виплата пенсії продовжується до 31 липня 2025 року. І особи мали пройти обстеження, і сама допомога, і органи пенсійного фонду навіть розсилали повідомлення особам з інвалідністю, що ви маєте пройти обстеження, але виплата допомоги вам продовжена, якщо, наприклад, даже група інвалідності припинилася, наприклад, в січні місяці чи в грудні 2024 року, пенсійний фонд продовжив виплату, але повідомив особу, що, значить, виплата продовжена до 31 липня 2025 року, і вам необхідно вчинити пройти певні дії. Тому в даному випадку цій людині необхідно звернутися до відповідний орган, подати відповідний документ, що в неї буде Обстеження в серпні. І я так думаю, в такому випадку взагалі в людини не повинно виникнути взагалі ніяких питань.
Сім'я користується субсидією на комунальні послуги, але у період якраз опалювального сезону придбала ще одне дороговартісне житло. Запитують, чи скасується у такому випадку нарахування субсидії і на який період?
Ну, порядком призначення субсидій передбачено, що у випадку, якщо було відповідне придбання дороговартісті, чи це житло, чи це транспортні засоби, чи це земельні ділянки, протягом 12 місяців до моменту звернення за субсидію, то в припиненні призначення субсидій може бути відмовлено. Оскільки це придбання житла було під час саме дії субсидії, що також є підставою, наприклад, для призупинення субсидій, я би радив цим людям, оскільки коли люди звертаються за отриманням соціальної допомоги або, наприклад, за призначенням пенсійних виплат чи за призначенням субсидій, вони обов'язково підписують заяву. І відповідні в тій заяві є така графа, що людина зобов'язується повідомляти про будь-які зміни, які настали в порядку, тобто зміна сімейного стану, майнового стану, придбання певного майна, про наявність відповідного майна. Люди ставлять свій підпис. І в багатьох випадках виникає питання: а мене ж ніхто не повідомляв, ніхто нічого не казав. Коли піднімають заяву, а там стоїть підпис. На жаль, люди.
Тобто це прописано у заяві.
Так, це прописано і в законі, це прописано в заяві, там стоїть підпис. В такому випадку я завжди раджу людям, якщо у вас така сталася подія, зверніться, наприклад, в пенсійний фонд і повідомте. Якщо це не є підставою для припинення пенсії, субсидії, то есть, значить її ніхто припиняти не буде.
Субсидії.
Якщо ж це є підставою для припинення виплати субсидій, її просто вчасно припинять, і не буде випадків, коли людина продовжує отримувати, потім органи пенсійного фонду з'ясовують цю інформацію, починають нараховувати безпідставно отриману субсидію, і бувають випадки, що в судовому порядку звертаються припиняють субсидію, відмовляють потім призначення нової субсидії, а ще й ставлять питання про відшкодування, значить, отриманих коштів.
Отриманих коштів. Аналогічне питання. У жовтні 2024 року сім'я оформила субсидію, а з 1 січня 2025 року склад сім'ї змінився і загальний дохід суттєво зріс. Чи може пенсійний фонд скасувати субсидію і вимагати повернення коштів? Це про те, що ви говорите. Може.
Може, оскільки згідно положення про порядок призначення субсидій, там чітко написано, що у випадку зміни складу сім'ї або майнового складу, стану, значить, особа, якій призначена субсидія, зобов'язана протягом 30 днів з моменту настання відповідних змін повідомити органи пенсійного фонду.
Стану, так.
Тому в даному випадку, якщо склад сім'ї змінився, Пішли в пенсійний фонд, повідомили, а вони вже приймають рішення, є підстави для припинення чи нема підстав для припинення. Опять же, це все передбачено тою самою заявою, де стоїть підпис.
Мама перебуває у декретній відпустці по догляду за дитиною до 3 років. За 6 місяців до завершення цієї відпустки вона офіційно працевлаштувалась і запитує, чи буде скасовано виплату так званих дитячих коштів до 3 років.
Це питання давно врегульовано Кодексом законів про працю, законом про відпустки. В такому випадку дійсно законодавство передбачає, що значить, жінка, яка перебуває у відпустці по догляду за дитиною, має можливість вийти на роботу, але працевлаштуватися і при цьому отримувати допомогу, але працевлаштуватись на умовах неповного робочого дня. Тобто, а неповний робочий день, якщо у нас стандартний 8-годинний робочий день, то жінка може працювати на умовах 7-годинного робочого дня, це вважається неповний робочий день, і в такому випадку вона і буде працювати і отримати відповідну допомогу.
Це були всі питання на сьогодні, але тема досить обширна, тому не виключаємо, що і наступного разу люди будуть звертатись з приводу таких якихось ситуацій. Якщо потребуєте правової допомоги, обов'язково звертайтесь до фахівців, пишіть нам, програма «Варто знати» вам у цьому допоможе.